Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Настав той час, щоб я вам розказала про те, як я міняла українські права на європейські права, а потім змінювала їх в Канаді на канадські права. Я вам не можу сказати, що це була досить легка справа, тому що це зайняло досить багато часу і трошечки нервів, тому що записатися в Канаді кудись – це дійсно велика проблема. І якщо ви думаєте, що ви в секунду, якщо ви маючи європейські права або ж права якоїсь іншої країни, окрім України, швидко зміните права, ну, ви дуже помиляєтесь, на жаль. Що я можу сказати? Якщо ви маєте українські права, для вас це взагалі секунда часу. Якщо ви так само зробили, як я, змінили українські права на європейські, тому що того вимагає закон, що якщо ви перебуваєте в країні більше ніж півроку, ви повинні змінити права. Вітаю, ви в моїй ситуації. А що для цього, щоб змінити права, потрібно в Канаді, якщо ви маєте європейські права? Якщо українські, тут відомо, ви взагалі, у вас все добре, ви просто змінили, взяли інструктора, поїздили, щоб вам показали, як ці повороти направо, на червоне світло і так далі, і все у вас добре. А от якщо моя ситуація, вам треба здавати екзамени, дві штуки. Перший екзамен – це буде knowledge test, це буде теорія. Я не можу сказати, що цей екзамен дуже легкий або дуже складний. Не складний на 100%. Але просто вони в тому екзамені хочуть почути конкретну відповідь, що ви будете safety, що ви будете безпечно пересуватися. Ну, тобто питання для нас можуть звучати досить, ну, глупо. Але з іншої точки зору для них це якби дуже важливо, щоб ви відповіли правильно на ці питання. Питання на knowledge тесті не складні. Він складається в Канаді з двох частин, принаймні в провінції Нова Скоша. Я не можу сказати про всю Канаду, тому що це буде неправильно. А от про Нова Скошу скажу, що це дві частини. І причому прикол в тому, що ви можете складати його як вдома онлайн за своїм комп'ютером, так ви можете його складати і в Access Nova Scotia, тобто ten орган, який займається тим, щоб видавати права, реєструвати машини і різні такі речі. І я здавала його на папері, я була в шоці. Тобто я ж чекала, що там комп'ютерний якийсь клас чи щось. Ні, мені дали два папірці, і треба було його заповнити, ці всі папірці. 20 питань стосовно книжки, яку ви можете скачати, або handbook, або просто прочитати її онлайн, або купити її в Nova Scotia, Access Nova Scotia, він коштує 19 щось, 20 доларів з таксами. І також Вам дають такий листок, на якому зазначені під номерами знаки, sign. І ви потім повинні написати, що там не звертати, який це номер знаку. Тобто ще 20 питань стосовно знаків. Ви можете зробити, зараз скажу, по 4 помилки в кожному. Тобто 4 помилки в знаках, 4 помилки там. В мене було, що в теорії в мене 20, тобто це немає жодної помилки, а от в знаках я зробила 3 помилки, при тому, що дві помилки були досить глупі. Тобто відповідь на питання 50 км в час, а я замість того, щоб написати, що цей знак під номером 50, там, 25, а я пишу, що 50. Тобто це залічилося як помилка, тому що, ну, якби я ж не написала, що він 25, а написала 50, а 50 знаку немає, тобто це помилка. І теж там було no turn, то значить, що зелена стрілочка в кружечку, що тільки прямо, тобто немає жодних поворотів. А я написала хіба що не можна повертати направо чи наліво, якийсь там знак, бо не пам'ятаю, щось там було, що я так написала, але отак. Останню помилку не пам'ятаю, але все одно я пройшла. Тобто в мене залишилася ще одна помилка. І потім я довго-довго записувалася на drive test, тому що це займає досить багато часу. Уявіть, я коли досить давно здала ще минулого місяця, позаминулого, knowledge test, і я записалася на 10 місяць, тобто це вересень-жовтень, на жовтень. На 4 жовтня я була записана на екзамен. І я кожного дня дзвонила в цей, там вони видають вам папірець, на ньому написано, що і як, що це якби ваш номер license і тому подібне. І ви дзвоните за тими номерами, що там вказані, і ви намагаєтеся додзвонитися, щоб вас записали. Ой, скільки я записувалася, кожного дня дзвонила. А потім виявилося, що якраз на день народження сина виявилося місце, я щаслива, пішла здавати, <laughs> коротше. І здала. Приймав екзамен чоловік, там в нашому Nova Scotia Access дві жінки і два чоловіки. І вони абсолютно привітні, немає такого, що вони там якісь намахані або щось. Досить приємні. Всі добрий день, я вам буду говорити так, я вам буду говорити так. Тобто всі інструкції вони дають. Якщо я вам нічого не говорю, ви просто їдете прямо. Якщо я говорю повернути, повертаємо туди, куди я говорю. На початку перевірила машину. Машину я брала у інструктора нашого, з яким я їздила тут. Інструктор Дуже рекомендую взяти інструктора, тому що дійсно інструктор перед підготовкою екзамену може вас налаштувати, показати, що вони говорять, як вони говорять, які повороти, які що, де і як. Тобто дуже мені сподобалося реально з інструктором, тому що ну, ви приїжджаєте після Європи, я на кожен поворот направо, щоб пропустити нерегульоване перехрестя, ти хочеш їх пропустити справа. А тут, знаєте, через жовту розмітку ти можеш переїжджати, ти можеш повертати направо на червоний, ці всі знаки стоп, тобто, ну, водіння відрізняється. Якщо треба, то я думаю, що багато вже роликів знято. Якщо треба, то я можу зі своєї сторони записати як моє враження, як жінки, скажімо. Тому що чоловіки більше до цього, знаєте, швидше призвичаються, мені здається. Хоча ні, хоча я може це, знаєте, більше як жарт, жінки теж досить швидко все хапають і досить швидко все розуміють, тому що я не можу сказати, що складно, я можу сказати, що по-іншому, зовсім по-іншому повороти, ці направо, наліво, трохи інші знаки. Це вже ви чули, що сигнали знаходяться, світло знаходиться за перехрестям, тобто таких речей дуже багато. І я здала на 29 балів, мені здається, там було, значить, якщо ви набираєте 45 балів, то ви ще здали. Якщо 46-й, то ви вже не здали. Я зараз тут розміщу табличку, зараз подивіться, як вона виглядає. Дивіться, якась помилка 2 бали, якась помилка 5 балів. Ще одна помилка, яку мені інструктор казав, що якщо ти здаєш задом, то треба руку сюди класти, а в мене помилка на 10 балів, що треба руку отак класти і отак дивитися. Тобто це дуже, дуже такий важливий момент, теж може хтось буде здавати, може комусь знадобиться. І я здала, мені дали бумажку, що я можу їздити, а до цього мені прийшли мої права класу 5-го, але <clears throat> в них було зазначено, що я можу їздити лише з супервайзер-драйвером, тобто з людиною, у якої повні права. Про покупку машини я вам запишу окреме відео, тому що це ціла історія. Нам ще треба там щось підремонтувати. Це окрема історія. Я вам все, все розкажу, тому що, ну, ви повинні це знати, щоб не наступати на такі граблі, як ми наступили. От, і все. І отак от я досі чекаю ще на свої пластикові права. Я ще їх не отримала. Я їжджу з бумажкою, яку вони мені дали після здачі іспиту, і їжджу з драйвер лайсенс тою, що я здала knowledge test. Тобто в мене такі два картка і папірець, чекаю на нормальні права. А якихось, скільки це коштувало? Я вам скажу так, що це коштувало Я все платила разом. Тобто knowledge test хіба коштував 15, driver test коштував 50, license, що вам не збрехати, я заплатила 130 доларів, мені здається, за все. Плюс до того я ще купувала book, тобто десь до 150 доларів мені це все зайняло. Ну, щоб я вам не збрехала, бо, правда, я була така трохи на емоціях, знаєте, щоб все там встигнути, все, нічого не пропустити, і пропустила найважливіше, скільки я це заплатила. Мені здається, що я заплатила десь до 150 доларів. Тобто, вибачте, що я не запам'ятала точну цифру, але, знову ж таки, я змінювала європейські права на канадські права. Якщо українські, то ви тільки платите там, мені здається, за сам пластик більше 30, поправте, будь ласка, в коментарях, тому що я не змінювала, і все. І ви маєте права, і ви їздите. Але перед тим, як їздити, візьміть все ж таки тест, не тест, а урок з викладачем, тому що це дуже-дуже допомагає в тому, щоб зрозуміти, як вони їздять. Що мені дуже подобається тут в Канаді, я не знаю, це відмічали інші блогери чи ні, але тут ніхто вам не сигналить в спину. Тобто, якщо ви затупили, вам немає такого, що ти там стоїш, давай, швидко їдь, що ти там, 3ТТ, fuck it. Ні, такого взагалі немає. Натупив десь щось, головне, що ти нікому нічого не зробив. Так тобі посигналять, щоб ти, може, поїхав. В мене було так на світлофорі, тому що з цими стрілками ще, знаєте, трохи, як перший раз там їдеш сам без інструктора, ну трохи страшнувато. І просто інструктор пояснив, я спробувала зробити, там хтось мені там посигналив, і я поїхала. А потім виявилося, що ми їхали в одне місце, вони стали: "Hi, how are you, how is going?" І все. І тобто все було, якби, знаєте, не було такого: "А ти що ти там їдеш?" Ну, в цьому канадці взагалі великі молодці, мені це сподобалося. Так що прийде мені скоро вже драйвер лайсенс, а я буду вам готувати відео про те, скільки ми витрачаємо в Канаді, і про те, як ми купили машину, і скільки мені ще вийде ремонт. Тому що в мене ремонт ще буде більше штуки, тому що там треба щось змінювати. Я думаю на одне, може, хлопці скажуть, що інше, і розкажу вам про вибір СТО, тому що це взагалі моя окрема тема. Вибір СТО, де ремонтуватися. Ой, я вам зі своєї <laughs> точки зору розкажу, тому що ми з чоловіком взагалі нічого не розуміємо в цьому. І, коротше, я вам розкажу, як це в нас відбувається. Так що, отакі в мене новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Па.